Тому наше завдання, ми зараз з Інститутом державного землеустрою Івано-Франківським уклали угоду. Все, що розпайовано, відомо, вони мають чітко власників. Хто хоче, хто не має повністю упорядкованих документів, ми за тисячу гривень, решта доплачує міська рада, допомагаємо укласти ці все.
Щоб вони мали кадастровий номер, щоб це було присвоєно і
Таке саме з городами, які за межами села. На одному, бо ми так в кожне село, я їжджу, ми маємо зустрічі, розказуємо, чого ми це робимо. Ну, в одному селі одна жінка так довго слухала, потім виходить, я не хотіла при всіх питати, але на що воно вам це? Який ваш інтерес в тому? Я кажу, дивіться, інтерес дуже простий. Якщо є пай, людина має на нього всі документи. Вона офіційно здала, ні, офіційно уклала угоду з тим, хто обробляє, mm-hmm.
отримує, так.
він за неї заплатив податок в казну, в нашу громаду. І будуть здавати в оренду, і все, і будуть мати постійний дохід. Я дуже просто кажу, земля дорого нам обходилася нашим батькам і прадідам. Тому не можна просто так відказатися це. Зробіть документ. Хай вже внуки, чи це най вже на їхній совісті буде, що вони з тою землею робили. Ви її узаконьте і передайте їм.
Угу.